Ви мене пізнали, а я вас тепер хочу пізнати. Як вас звати?
Люба.
Люба. Де ви сливи діли?
У мене молочка.
Молочка. А кажуть, що в Козіївці сливи дуже роблять. Повно. А ви робите сливи? Гнічені.
Я не роблю.
А хто робить?
Ні. Я не гнічені, а сушки, на сушки роблю.
Сушку робите, так? Ну, а в цьому році вродила слива?
Ой.
Є трохи, так?
Да.
Добре. А що ви тут продавали?
Молочку.
Продали все?
Да.
Ага, у вас є покупці. Добрий день. Де сливи?
Поняла.
Так.
Добрий день. Все, давай тоді.
Добрий день.
Лариска, якщо зараз є сливи, зараз приїдуть, заберуть у тебе сливи. Ну давай, 2 минути дай, давай.
Там почекайте, а де вона, та Ларіска?
Ви по ходу їхатимете, господи, по ходу. Та не знімайте ви мене.
А, в дворі, в дворі у неї?
Да, біля двору в неї.
Ага. А може й а будемо проїжджати мимо двору цього Ларіски?
Щас, підождіть минутку.
Яка Лариска?
Яка адреса?
Ілющенчиха.
Яка?
Ілюшина? Це за
Да, отам біля остановки.
А скажіть, будь ласка, що для вас сливи для Козіївки?
Тільки не треба мене знімати.
Та вже знімається.
Кажіть, люди.
Не знаю, Ростуть.
У вас вдома ростуть сливи? О, що ви з ними робите?
Гнітим.
Правильно. А в цьому році гнітили?
Ще ні.
Ну будете.
Буде.
У вас є сушарка?
Єсть.
Сушня, сушня.
Єсть.
Піч ціла, так?
Ні, ну не тут сучасна.
По-сучасному.
По-сучасному. да.
А тут що у вас є?
Кров'яночка домашня.
Угу. Ну це якби додому їхав, то взяв би.
Щоб не пропало, попробувати достати.
Та не треба нам пробувати.
Да.
Ну.
Ні, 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 да. Да, да, щас попробувати.
Ні, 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 ми не об'їдалови. Ні, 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 ні. Ой. А з чим вона? Ага. Це тут що?
Гречка.
Гречка. Щоб не суперечка.
Да.
Дякую, який у вас манікюр гарний.